Вітаю всіх! Останнім часом чимало шанувальників рослин пробують вирощувати кавуни. Одним вдається, інші розчаровуються. Тому в сьогоднішньому відео розповім про технологію вирощування цього чудового плоду. І відео це буде корисним для початківців. Батьківщина кавуна – Південна Африка, тому ця рослина полюбляє дуже теплий клімат, а також міру зволожений ґрунт. Кавуни вирощують у дев'яноста шістьох країнах світу, а найбільше в Китаї. Вони бувають і великі, і карликові. Нас карликових не практикують, вони дуже дорогі. Їх вирощують в Південній Америці довжиною до трьох-чотирьох сантиметрів, за смаком нагадують свіжий огірок. Такі кавуни використовують в дорогих ресторанах для приготування салатів. Чим далі кавуни стають дуже різноманітними. Японці вивели кавуни у вигляді піраміди і у формі серця, а також з жовтою м'якотю. Які ж кавуни можна вирощувати в нас на Західній Україні, а саме на Львівщині? Я минулого року практикувала топган, талісман і бомбейро. Так як зараз виведено багато гібридів, гібриди чудово пристосовуються до різних кліматичних умов, а клімат нас змінився, нас дуже потеплішало, тому ці гібриди чудово саме підходять для нашого регіону. А тепер конкретно за кожен гібрид. Якщо розглядати, наприклад, топган, це середньостиглий гібрид, вегетаційний період шістдесят-шістдесят п'ять днів, вісімдесят днів від появи сходів. Плоди виростають великі, до десяти кілограмів, а навіть до дванадцяти. М'якоть солодка, темно-червона, дрібне насіння, і ця рослина стійка до фузаріозу. Талісман – ранній гібрид, період вегетації шістдесят-шістдесят п'ять днів. Його можна вирощувати через розсаду і прямим висівом. Плоди виростають великі, дев'ять-дванадцять кілограмів, м'якоть щільна, яскраво-червоного кольору. Листя прекрасно захищає від пекучого сонця, але якщо плід виростає надто великий, то треба ще й прикривати додатково соломою. Бомбейро – ультраранній гібрид, п'ятдесят п'ять днів його вегетаційний період. Він добре переносить несприятливі умови і швидко пристосовується до кліматичних змін, стійкий до вірусних захворювань. Сам кавун дуже смачний, соковитий, солодкий. Плоди теж великі, до дванадцяти-тринадцяти кілограмів. Кількість плодів може бути два-три і мало насіння в самому плоді, насіння досить дрібненьке.
В новому сезоні планую садити кавун талісман, а також кавун бархан, ранній кавун типу Кримсон Світ, рослина, яка має вегетаційний період шістдесят-шістдесят п'ять днів. Він довгоплетучий, з добре розвиненою кореневою системою. Це такий найбільш стресостійкий гібрид, не боїться посухи, не скидає зав'язі при стресових впливах і має стійкість до основних захворювань баштанних. Сама шкірка плодів тверда, товщина може бути одинадцять-дванадцять міліметрів, м'якоть яскраво червона, кавун смачний, солодкий, соковитий, ароматний, добре лежить і гарно транспортується. Також хороший такий гібрид, як Лоріан, ранній, період дозрівання від висадки розсади шістдесят п'ять днів, стресостійкий, вага плоду може бути вісім-десять кілограмів, форма округла, сам плід смачний, ароматний, шкірка, як бачимо, темно-зелена, має тривалий термін зберігання. І третій такий гібрид – бедуїн, це будемо вважати навіть і четвертий, ранній, період дозрівання від висадки розсади шістдесят днів, вісімдесят-дев'яносто днів від появи сходів, він невибагливий до умов вирощування і агротехніки, стійкий до фузаріозу. Плоди округло-овальної форми, вага може бути вісім-десять кілограмів. Сама м'якоть теж червона з невеликою кількістю насіння. Може зберігатися до двох місяців. Він придатний для свіжого вживання і для переробки. Коли ж сіяти насіння і як? Кавуни можна вирощувати розсадним способом і безрозсадним, тобто висіваємо насіння зразу на постійне місце, ну, доглядаємо за ним, але споживаємо тоді кавуни пізно в серпні місяці. Але це великий мінус в тому, що пізно зійдуть насінини, пізніше почнуть свій ріст, а в серпні прохолодні ночі, і тому плоди можуть добре не достигнути. Отож, найкращий спосіб вирощування кавунів – це розсадний. Від часу висівання насіння до пересаджування розсади має бути тридцять-тридцять п'ять днів. Все залежить від погодних умов, сприятливих умов, сорту і регіону. Я висівала насіння другого квітня і двадцять другого квітня. Пересаджувала на постійне місце відкритий ґрунт двадцять другого травня, вже не накривала. Можна висаджувати на два тижні швидше, але тоді вже накривати агроволокном. І будемо на два тижні швидше споживати вже дозрілі плоди.
Для посіву насіння я використовувала стакани об'ємом двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. У кавунів ніжна коренева система, тому він не любить такої пересадки, як помідори. Він так само, як і огірок, потребує акуратного перевалення з одного місця в інше. І тому я так і рекомендую використовувати такі стакани або горшечки, не дуже маленькі, щоб гарно розвинулася коренева система. Ґрунт для посіву кавунів використовуємо такий, як для розсади, він має бути родючий. Я в основному готую свій, беру одну частину лугового ґрунту, одну частину торфу і одну частину перегною. Все це гарно перемішую і проливаю триходермою, можна пролити фітоспорином. І в такий ґрунт, гарно прогрітий, висаджуємо насінини, які заглиблюємо до одного сантиметра. Потім це насіння накриваємо гарно плівкою, ставимо в тепле місце, щоб температура була двадцять два — двадцять чотири градуси. При такій температурі кавун на протязі трьох днів покажеться, може навіть і швидше зійти. Тобто все залежить від того температурного режиму, який ми йому створимо. Коли кавуни сходять, вони потребують дуже хорошого освітлення. Тому, якщо ми їх вирощуємо в теплиці, їм освітленість буде достатня, хіба якщо буде похмура погода. В кімнатних умовах треба досвічувати лампами, інакше розсада буде витягуватися. Підливаємо міру відстояною теплою водою. Коли на розсаді вже наростають два справжніх листочки, здійснюю перше підживлення. Використовую монофосфат калію один грам на один літр води, тобто десять грам на десять літрів води, і підливаю під корінь. На постійне місце слід висаджувати, коли мине загроза заморозків. Починаємо з середини травня. Якщо хочемо швидше на два тижні, тоді треба й планувати посів на два тижні швидше. Робимо теплі грядки. Викопуємо лунки, відстань між кавунами розраховуємо сімдесят сантиметрів, так само і міжряддя сімдесят сантиметрів. В лунку кладемо подрібнену кропиву, курник жменьку, а також жменьку подвійного суперфосфату. Все гарно перемішуємо, можна ще дати жменьку торфу і так перевалюємо кореневище кавуна до сім'ядольних листочків. І кавун буде прекрасно рости в такому середовищі. Чи є різниця, як посадити? На загущеній посадці кавуни великі не виростають. Там, де місця більше, кавуни будуть більші, їм сонця більше попадає, більше добре вони отримують. Тому схема посадки тут може бути різна. Я практикувала різні схему, садила так, щоб була відстань між рослинами десь сімдесят сантиметрів, Міжряддя один метр. Це є досить нормально, кавуни чудово розвивалися. Можна міжряддя практикувати теж сімдесят сантиметрів. Це теж буде непоганий варіант. Ще є такі городники, які практикують одну ямку, садять по дві рослини, спрямовуючи їхнє зростання протилежні боки. Я цього не практикувала. Я вважаю, якщо рослина в одній ямці, вона отримає більше добрив і будуть більші плоди. Ну тут же треба розрахувати, що е, ті добрива будуть споживати дві рослини, тому і плоди можуть бути не настільки великі, які би ми очікували. Коли висаджуємо кавуни в відкритий ґрунт, температура має бути поза двадцять градусів день, вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Ну і не бажано, щоб була нижче десять градусів, менше за вісім рослина може загинути. Рослини, які вже були пересаджені на постійне місце, підживляють через тиждень кальцієвою селітрою десять грам на десять літрів води. Наступне підживлення через десять, навіть чотирнадцять днів здійснюю комплексним добривом тринадцять сорок тринадцять. Тут добре використати добриво з амінокислотами. Розраховуємо десять грам на десять літрів води і так, щоб по літрі підлити під рослину. Ще в цей період добре пролити триходермою. Вона захищає рослину і стимулює до розвитку. Якщо не хочемо використовувати хімічних препаратів, тут треба вже використовувати щотижня біопрепарати. Починати обробку від борошнистої роси. Використовуємо метерезин, теж підливаємо рослини, ну і так чергуємо різні біопрепарати. Я використовую триходерму живу, а також маю інші біопрепарати, бітоксибацилін, фітохелп, все це в комплексі, через тиждень чергую, обов'язково беру ще й прилипач біологічний, ліпосан, і так захищаю свої рослини. Наступне підживлення теж через тиждень, через десять днів використовуємо добриво двадцять двадцять двадцять, в складі якого двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію, плюс ще є мікроелементи. А також тут підійде чудово таке добриво біологічне, як гуміфренд. Це є комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Ну і азотофіт, біопрепарат теж для підживлення, адже азот на протязі розвитку рослини потрібен до формування плодів, рослина має нарощувати зелену масу. Є багато зараз різних біологічних добрив, тут кожен собі, який хоче, такий може використати. Вибір є великий.
Період формування плодів можна підживляти добривом дев'ять дванадцять тридцять п'ять, в складі якого маємо дев'ять азоту, дванадцять фосфору і тридцять п'ять калію. Саме в цей період калій найбільше потрібен в рослинам. Також береться цього добрива десять грам на десять літрів води і по літрі під рослину підливається. Можна скористатися таким концентратом, гуматом калію, це органомінеральне добриво. Також можна її підживляти гуміфрендом. Так само вибираємо органічні або мінеральні добрива, або навіть чергуємо, і поєднання теж дасть прекрасний результат. Обов'язково оглядаємо завжди свої рослини, дивимося на стан листків, чи нема проявів шкідників, проявів захворювань різних. Якщо вже навіть не справляються біопрепарати і не хочемо застосовувати хімію, тут легко справляється перекись водню з залізним купоросом. Я так захищала свої кавуни, спробувала на огірках і огірки притримала до заморозків. І так само це працює на кавунах. Перекись водню розводиться згідно інструкції, так само розводиться залізний купорос, і в вечірню пору робимо дезінфекцію своїх кавунів. І вони захищені на два тижні. Якщо хтось використовує біологічні препарати, підживляючи дані рослини або навіть захищаючи від шкідників і захворювань, напишіть про це в коментарях. А я всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!